Діти, ми з вами розглянемо книжечку про комах. Яких ви знаєте комах? Ось у нас дуже гарна книжечка. Давайте її полистаємо і подивимось. Бджілка. Пізнали, так? Метелик. Ось такі метелики. Бабка. Муха. Бджілка. Ось такі мураха. Хто це? Коник-стрибунець або саранча. Жуки різноманітні. Жук-сонечко. Сороконіжки. Павучок. Пізнали ви комах. А як ви думаєте, де зараз всі комахи? Де вони поділися? Так, стало холодно, і всі комахи сховалися. Восени бувають теплі дні, ось такі, як сьогодні. І деякі комахи знаходять собі інше місце для проживання. Це такі комахи, як павучки. Павучки плетуть собі павутинку, а потім її перекушують і подорожують на своїй павутинці в інше місце. Бачили коли-небудь, як пролітають павутинки в повітрі? Це розселяються павучки. Такі теплі осінні дні називаються бабине літо.